Про зростання кількості пожеж у Кременчуцькому районі, притягнення паліїв до адмінвідповідальності, нове оснащення рятувальників та підвищення рівня води у Дніпрі. Про це розповів начальник Кременчуцького райуправління ДСНС Олексій Стеценко.
На території Кременчуцького району з початку 2024 року зафіксовано 51 пожежу. Це пожежі в природних екосистемах. Внаслідок цих пожеж було знищено приблизно 51 гектар сухостою. Порівняння за період 2023 року у нас було зафіксовано 41 пожежа та 35 гектарів сухостою спалено. Зріст пожеж та це приблизно десь на 21%. У нас буквально в теплу весняну сонячну погоду у нас кожен день відбуваються рейди. Це з працівниками Національної поліції, з працівниками місцевої пожежної охорони. Особливо приділяємо увагу рейдів на вихідні. У нас було притягнуто за ці рейди 37 осіб та 2 особи це було притягнуто за внаслідок пожежі, це які було зафіксовано інспекторським складом, що дійсно пожежа сталася внаслідок особи, яку було затримано на місці пожежі.
Попри погіршення статистики пожеж у районі, за словами очільника кременчуцьких рятувальників, є і позитивні наслідки, а саме збільшення кількості рейдів спільно з поліціянтами та кількість виявлених порушників, яких притягнуто до відповідальності за підпал сухостою. Олексій Стеценко зазначив, що фіксують збільшення випадків у Піщанській, Максимівській, Омельницькій та Кам'яно-Потоківській громадах, а також у Козельщинській громаді. Стикаються рятувальники із неблагодійними громадянами, які спалюють сухостій у власних потребах.
Також були випадки, були затримані, були складені на них відповідні матеріали. Також хочу звернутися до всіх мешканців Кременчуцького району щодо правил пожежної безпеки в природних екосистемах, а також хочу наголосити за самовільне спалювання сухої трави. У нас передбачені адміністративні штрафи, це від 1700 гривень до 5600 гривень.
Продемонстрували рятувальники техніку, яка вже стоїть на бойовому чергуванні. Серед них новенька автодрабина, яка, за словами Олексія Стеценка, допоможе покращити маневреність під час багатьох викликів, таких як порятунок домашніх тварин та деблокування громадян, які опинилися заблокованими у власних оселях.
Випадків щодо відкривання дверей, аварійного відкривання дверей, у нас дуже часто на лінію 101 надходять. У нас за останню добу, це за вчорашній день і за сьогоднішню ніч було 4 виїзди на аварійне відкривання дверей. Тобто також десь бувають люди літнього віку, десь просто не можуть встати, там родичі не можуть потрапляти, ну це відкрити двері десь. А буває дійсно, люди не виходять на зв'язок, там день, другий, п'ятий тиждень.
<clears throat> То звертаються сусіди, родичі. Ми спільно з Національною поліцією 102 виїжджаємо на місто, там відкриваємо двері, або там <clears throat> по ситуації дивимося через автодрабину, через вікно, ну, де як краще, щоб поменше можна було нанести якісь там збитки, шкоди.
На запитання, чи отримають і Горішні Плавні таку сучасну драбину на заміну вже дуже старої, почули таку відповідь.
Можливо, там на таких волонтерських відносинах придбаємо драбину і передамо обов'язково, тому що у нас, ну, Кременчуг і Горішні Плавні, де є будівлі підвищеної поверховості.
Наостанок ми поцікавились, яка нині ситуація з підвищенням рівня води і на що очікувати мешканцям Кременчуцького району найближчим часом.
Рівень води піднімається, але ситуація контрольована. Ми постійно, наша диспетчерська служба, оперативно-координаційний відділ на зв'язку з Укренерго. Верхній і нижній б'єф відповідає нормі, так що все, в принципі, нормально. Ситуація контрольована.